Іскорки!
Привіт, Іван та Марія! Вітаємо вас на шоу Іскорок! Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Давайте познайомимось. Мене звати Пум. Я хлопчик. Мене звати Бринь. Я дівчинка. А я Біо хлопчик. А я Жуж, дівчинка. Пограємось разом?
Так.
Але щоб наша цікава гра розпочалася, в нас є чарівні слова. Хочете їх почути? Слухайте. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Готові? В нас є ще маленька руханка. Згадали? Плескаємо і... Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. А тепер разом і голосно ви плескайте, а ми танцюємо. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Уху! Оплески! Сьогодні ми пограємось у дитячому садочку. О, щось я такий сонний. Пум, а чого ти такий сонний? Ти що, вчора пізно дивився мультики і дуже пізно ліг спати? Та ні, я просто умився, почистив зуби, почитав книжечку, але зранку немає сил, ледь встав. О, тоді тобі потрібен режим. О, режим? А що таке режим? Це що, якась кнопка? Та ні, це не кнопка. Це пум-режим. Пум-режим – це прості дії. Дітки, а ви знаєте, як починати свій день? Ану, підкажіть. Прокидаємося, а потім уми.
Ваємось.
Чистимо, рухаємося і снідаємо.
Зуби.
А мама. Пум, ти зрозумів? А, зрозумів. Все дуже просто. Проки.
Даємось.
Уми.
Ваємось.
Чистимо.
Зуби.
А далі?
Снідаємо.
Ні. У! А як же ж руханка? Покажемо нам руханку? Друзі, Іван та Марія, давайте покажемо Пуму та Жужу нашу руханку. Готові?
Так.
І плескаємо в долоні.
Ха-ха-ха! Готові? Рухан! Рухан! І готові і головою покрутили. Плечі вгору опустили.
Руки в сторону.
Як крила. <laughs> І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись. Посміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Танцюємо! <laughs> Молодці, оплески! Сідайте на місце. О, Жуж, а я не запам'ятав. А можна мені ще повторити режим дня? Так, Пум, ми з Марійкою та Іваном розкажемо тобі із задоволенням ще раз. Спочатку ми зранку що робимо, діти? Проки.
Даємо.
О, круто! А потім?
Чистимо зуб і умиваємо.
Покажіть, як ви чистите зубки? Молодці! А як ви умиваєтесь? Покажіть. О, молодці! Потім ми що робимо? Руханку. Як ми робимо руханку? А потім що ми робимо?
Снідаємо.
А що ми їмо? Кашу.
Кашу, кашу. Будемо їсти кашу.
Кашу, кашу. Виростем разом. О, оплески, діти, ви молодці! Пуму дуже сподобалось. Дякую, Іван та Марія. Тепер я запам'ятав. Режим дня дуже важливий, щоб бути здоровим, красивим, весело гратися і посміхатися.
Я
Я, Жуж, ви згадали?
Так.
Я хочу ще у вас запитати. А ви ходите до дитячого садочку?
Так.
А що ви там робите? У які ігри граєте з дітками?
Гонки, машини, машини, машини.
А на вулиці дихаєте повітрям?
Так.
А вдень спите?
Так.
А граєте у цифри, літери?
Так.
Це весело?
Так.
Я теж хочу в дитячий садок. Іван, скажи, якщо ти хочеш познайомитись із якимось другом чи подружкою, погратись з ним, що треба сказати?
Привіт.
Інколи навіть дорослим складно познайомитись, а дитині особливо. Але боятися не треба. От я, дивись, Жуж, зараз познайомлюсь із моїм майбутнім другом, з Міо. Хочеш подивитися?
Привіт! Привіт! Як тебе звати? Мене звати Жуж. О, привіт! Мене звати Міо. А давай разом пограємось? Давай! Нам буде дуже весело та приємно.
І теж хочу погратися.
Клас! А що будемо робити, Жуж? Ну, дивись, є дуже багато дій, які можна робити разом.
У мене є.
Дивись, можна разом снідати, вечеряти, обідати.
І хочу
Можна разом почитати книжку. Жуж, привіт, а що ти тут робиш? Дивись, разом можна що ще робити? Іван, можна разом грати в кубики?
Так.
Привіт! Привіт, Міо!
Привіт.
Давай разом гратися.
Давай.
Якщо ви хочете з кимось познайомитись, просто підходите і кажете: привіт, я Марія, я Іван, давайте разом пограємось. Добре? Іван та Марія, ще у нас для вас дуже є цікава інформація.
Яка?
Коли ви чистите зуби, умиваєтесь, треба виключати водичку. Чому?
Так. Бо треба економити.
Треба берегти водичку. Водичка – це природне багатство. Її треба берегти.
Буду берегти.
Будеш? Молодець! І поки чистиш зуби, треба її вимикати. Домовились?
Добре.
Муа! Дітки, що ви сьогодні запам'ятали? Що важливо притримуватись режиму дня. Ми що робимо? Прокидаємось, потім що?
Омиваємось.
А потім?
Кірмо зуби.
А потім рухаємось, руханка і снідаємо.
Руха, руха.
Друзі, вам сподобався наш шоу «Іскорок»?
Так.
І так, дітки, перед прощанням важливо проговорити ще раз, що сьогодні цікавого ми дізнались. А саме, що таке режим дня? Ми прокидаємось, умиваємось, чистимо зуби, о так, робимо руханка. А потім? А потім снідаємо. Так, снідаємо. Як важливо вміти знайомитись з новими друзями. Ще сьогодні ми навчилися, як знайомитись із новими друзями. О, так, тепер я нічого не боюсь. Так, Міо, молодець. А ще, Жуж, ми дізналися, як важливо берегти воду та довкілля.
Так. Коли чистиш зуби, вимикай воду. Правильно? Правильно, дітки. А щоб це запам'ятати, давайте ще раз промовимо чарівні слова. І нумо, дітки, разом грати, суперсили розвивати.